Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Країни Європейського Союзу виключать Угорщину із складу Європейського Союзу. Можуть. Ну, по крайній мірі, вони будуть робити щось для того, щоб її виключити, але може бути якась перепона. Може бути якась перепона. Тобто за справедливістю прямою, тобто можуть вони якби говорити про це, про якісь людські права, тобто тут якби йдеться мова про розмови. Але місяць, місяць це говорить про якісь опасіння, страхи, ілюзії, невивченість ситуації, от лицар мечів перевернутий, тут конфлікти можуть бути. Знаєте, от вони бояться великого конфлікту. Ем, щось може оприлюднитися, оприлюднитися те, що ховається. Не знаю, з боку Орбана чи з боку кого, щось може оприлюднитися. Лицар мечів – це такий от неочікуваний, такий от, як щось брякнув, не подумавши. І при тому тут йдеться мова про якусь зв'язку е, взаємопраці. І от між трьома, між трьома може бути конфлікт. Тому тут страхи йдуть. Що, а що може бути оприлюднено? Що може бути оприлюднено? Те, що може дати, те, що може дати вежу для якогось короля кубків. Воно ще немає, але він, знаєте, як на волоску. Дамоклов меч висить над якимось королем кубків. Тому тут, якби, ілюзія, це може бути також і плани. Або воно ховається, висить, висить прихований дамоклов меч над королем кубків. Тобто тут ідуть його е, переживання. І те, що приховується, може бути, скажімо так, оприлюднено. Воно має, під, ну, має на увазі те, що приховується, обнулення і е, жертву. Король може бути обнулений і е, стати, ну, от, Або самопожертвувати чимось, або ним пожертвують. Цей король дуже цього боїться. Не знаю, про, про кого. Тобто, я так розумію, на когось є компромат в того самого Орбана, або я не знаю в кого, в кого може бути. Чи в противників, королева мечів, противників, туз мечів. Ситуація може загостритись, тобто якийсь король кубків, чи це партнер, який країна біля моря, країна біля моря або біля води. Ну, тут говориться про людину, яка не дає виключити Орбана з його Угорщиною із Європейського Союзу внаслідок того, що може оприлюднитися якась інформація над королем кубків. І він може, ну не знаю, постраждати. Фізично чи психологічно, ну, не знаю. Але тут щось ховається. У разі розкриття цієї інформації ця людина буде обнулена і е, стане жертвою. Тобто це один із Європейського Союзу. Один з Європейського Союзу. На нього там на когось назбирали повний кошик тих компроматів. Тому оцей король, от дивіться, той, хто буде заперечувати проти виключення Угорщини з Європейського Союзу, то і буде та людина, над яким висить цей дамоклов меч. Тобто він е, не спить, скажімо так, він е, тримає руку на пульсі, бо над ним реальна небезпека. Ну і по ітогу покажіть. Ну, дивіться, якщо по ітогу взяти, то тут, знову ж таки, будуть намагатися ситуацію цю стабілізувати, а взагалі то сім'я. Сім'я – це от Євросоюз, да? От сім'я по е, задоволенню, про, ну, що їх об'єднує. Вони в, люб... в будь-який момент, вони, сім'я цього короля кубків маю на увазі, сім'я короля кубків, він кубків і тут сім'я кубків. Тобто його країна або його спільники, тобто його партнери будуть в будь-який момент е, зупиняти процес виходу Угорщини із Європейського Союзу. Того, що це в їхніх інтересах також. Я, а може це Словаччина? Слухайте, там же ж вони два брата-акробата, Орбан і Фіцо. Словаччина буде блокувати, да? Але Словаччина не біля, ну там є Дунай. Можливо, просто він як король кубків, той Фіцо. Це, це Фіцо буде блокувати? Полегшення. Тут іде безнадійне полегшення ситуації з тіньовими якимись. Ну, я не скажу, що це Фіцо, не скажу, що це Фіцо, але е, якась ще країна може бути, яка буде унеможливлювати вихід Угорщини із, Єв... із Європейського Союзу. Тут йдеться мова про тіньового єрофанта, тіньова, тіньові партнери якісь ще є, окрім Фіцо, не знаю, хто там ще є, які е, будуть намагатися полегшити, е, зробити ситуацію безнадійною і будуть робити ситуацію безнадійною з виключення, з виключенням Угорщини з Європейського Союзу за допомогою тіньових ігор. Але це західна країна, західна, ну, член Європейського Союзу. Якийсь король кубків. Бачите, зірка, зірка, він не показує себе. Цей король, він себе не показує. Це не такий, знаєте, брутальний, ну не брутальний, а такий, як Фіцо, на голову пальнутий. Він більш обережний, він більш обережний. Він не розкачує лодку, в якій пливе. Він намагається стабілізувати свій стан.
Сірий кардинал якийсь, коротше. Не знаю, може, у вас будуть якісь версії, хто це може бути. Але, знов ж таки, це хтось тіньовий. Про е, Словаччину ми знаємо вже, да? Тобто це як відомий, зірка відома, а то зірка, яка прихована. Це країна, яка, ну, не одіозна, скажімо так. Ну, давайте подивимось, як воно будуть далі розвиватися події. Можливо, хтось, окрім Словаччини, буде блокувати вихід Угорщини з Євросоюзу, то ми тоді можемо зробити припущення, хто це, на кого є компромат і який грає на користь Угорщині або ще комусь, хто шкодить Україні. Ну, ось так в мене вийшло. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. Бережіть себе, до побачення.